Друзі, усім привіт! Ми сьогодні приїхали з Юлічкою до Праги і йдемо до реставрації Дамаскус. Фу, який вітер. Сирійський ресторан. Я вже дивилася на нього 2 чи 3 роки, ніяк сюди не попаду. Тут дуже такий цікавий інтер'єр в арабському стилі. Я так і оділася, але мені подобається чомусь ціле життя, я вже казала. Ті і пісні їхні, і все на світі. Так що йдемо, попробуємо. Дамаскус. Він такий з вигляду ззовні невзрачний, але всередині дуже такий помпезний. Він знаходиться от Народне дівадло, прямо біля Народного дівадла, як підете з трамвая, так до ліва. Буквально пару метрів вздовж ріки. Там прямо танцюючий будинок. Між танцюючим будинком і Народним дівадлом. Спеціаліти їхні, їхня кухня, страви. Так хочемо попробувати. Тут фотозона. Банкетний зал. Дуже цікаво. Чистенько, приємна обслуга. Там спустимось зараз, подивимось туалет. Ми замовили такі закуски сирійські. Гумус я ніколи не пробувала. Так побачимо. Ці мої любимі. Долма моя любима. Дуже гарно. Дуже гарна і музика, така спокійна.
Такий мікс цілий, що тут є все. Про дві особи. Я хотіла попробувати, що то таке. Що одна тарілка, а тут вони поділили на два. То взагалі-то, то оце. Якщо окремо, тут і салат є, все-все-все. Оці гумуси. Печений лілик з мігуном. Так. Баклажани. Такі різні. Приткрми по-чеськи і помазанки. Взагалі-то спеціалізується на ягнячому м'ясі, на баранині. Я не можу то їсти, ну, не люблю. Воно мені страшно. Той запах вбиває. Є то моє. Такі ціни. Потім ще попробуємо десерт. Ось цей. Так що так. Ми дуже вже давно нікуди не ходили з Юлічкою. Так я знайшла. Завжди щось знайду, що її заманити. Якийсь новий заклад цікавий. Пардон. Це такий гарний акваріум серед такими рибками. Як у казці. Дамаскус. Так, мені вже самі інтересно, який тут туалет. Ти. Туалет також в арабському стилі. І ятка в арабському стилі. Мені щось завжди подобалось від молодості. Гарно, чистенько, плитка така вся.